Веселе та яскраве грандіозне свято циркового мистецтва відбулося у столиці із нагоди Всесвітнього дня цирку. Відзначили цей день урочистою ходою від парку імені Шевченка до Михайлівської площі. І вже тут відбувся двогодинний концерт, у якому взяли участь як професійні артисти цирку, так і понад півсотні дитячих циркових студій з усіх куточків України. Організатори свята – циркова спілка Кобзова та Всеукраїнська асоціація цирків України.
Сейчас по всему миру около 300 цирков делают этот праздник в каждой стране, а мы, конечно, делаем его в своей стране уже на протяжении восьмого года. Единственное, что так масштабно мы это делаем первый раз. Но самое главное, это у нас будут артисты, которые в этом году представляют Украину на фестивале в Монте-Карло. Это Дуо Miracle. Они победили на четырех фестивалях уже.
Мы здесь как приглашенные гости. Мы будем участвовать в 2018 году в фестивале Монте-Карло. Это самый престижный цирковой фестиваль в цирковом мире. Это как Оскар у актеров.
Гостей свята цирку розважали ходулісти, костюмовані персонажі та аніматори. Несподіваним сюрпризом стало виконання захоплюючого акробатичного номеру на повітряних кулях. Гімнастка піднялася над землею на 20 метрів, чим встановила новий рекорд України.